Відмова гарантії. Трещинка. Такий лист, висновок, писюлька. За подписью вот этих членов комиссии. Хто вони? Оглядали шостого вересня. Куплявся він год назад третього вересня. Прийняли в магазині по гарантії і відправили в цей сервісний центр. Тут написали, що його пізно відправили. Тобто прийнятий він був до третього вересня двадцять четвертого року. Прийшов до них хто зна коли. І вони написали, що він пізно прийшов, того це не гарантійний случай. Кроме того, написали, що гарантійний термін вийшов, детальний огляд не має ознак виробничого браку. Тобто, якщо тут метал лопнув, то це не гарантійний случай. Це не виробничий брак. Тобто, якщо тут метал пористий був при литье, то це не виробничий брак. Написали, що він має пошкодження. Також є підстава відмови. Тобто пошкодження. Які пошкодження? То, що його тут йолочки не було, і я намотав паклі, то що воно навіть два хомута ставив, вода текла з нього. Прийшлось наматувати паклю, потім ставити хомути, і потім воно щось дало. Які в нього пошкодження? Де пошкодження? Ні царапинок, нічого. Нагадуємо, що насосне обладнання згідно з інструкцією повинно встановлюватись лише кваліфікованим персоналом. Дивимось інструкцію.
Короче, в інструкції тут такого немає. Ось о, монтаж. Короче, надо не включать кабель в розетку, прежде чем его монтировать. І так далі і тому подобне. Написано, як виміряти глибину колодязя. І так далі і тому подобне. Інсталяція. Написано, яку трубу использовать. Все такое. Тут написано, якщо водойом відкритий, то убезпечити його, щоб діти туди не впали і животні. Все такое. Короче говоря, про кваліфікованих спеціалістів тут нічого не написано. Це тут написано про електрику. Тобто це не кваліфіковані спеціалісти тут написано. Тобто ти можеш брати, згідно інструкції його установити, і все буде чудесно. От такий висновок. От такого от. Хто це? Товариство у нас, да? От так от. Прийдеться його або заклеювати эпоксидкой, раскручивать, если получится. Ну, він почти год проработав, я думаю, получится. Другие довше работають. То там, конечно, да, там і жабуриня висить, там хер открутиш. Так що я думаю, розкрутить, заклеїть його хорошенько эпоксидкой і скрутить до кучі. То що бабла в мене сейчас особо немає. Щоб з таким листочком піти в суд, вони самі розуміють. Насос я прошлый год купляв за тисячу двісті. Суд з листочком буде стоїть як мінімум тисяч. І неизвестно, який буде висновок суду. Кроме того, прийдеться доносити іще незалежну експертизу, іще всякі бумажки. Може, це навіть і на дві-три тисячі затягне. Тобто, виходить, овчинка вичинки не стоє. Вони про це знають, пишуть відмову. І все, до свидання. І роби з ним, що хочеш.